Друзі, всім привіт! Мене звати Влад, ви на моєму каналі. І сьогодні у нас риболовля на затоці річки Ворскла. Дуже гарне місце. Мені ця річка дуже сподобалася. Я поки ще, скажімо так, привчаюся до місцевих рибів, тому що поведінка риби тут кардинально відрізняється від поведінки на річці Псел. От. І зараз ми будемо шукати окуня, щучку, що попаде. По комплектам зараз все вам розкажу. Поки п'ю чай, <laughs> розкажу вам по комплектам. Дивіться, перша паличка. Це у нас 77-й Poseidon Neo і Shimano Vanquish 2500. На ньому намотаний шнур 0,3 діаметру Armred F+ від Duel. От. І по приманці наразі буде Crazy Flapper на 1,5 грамах. Флюр 0,4 Sunline. Точно, поки вспомнив. Так, тут теж флюр Sunline 0,18, але комплект 63-й Poseidon Neo, Daiwa Luvias 20, Arma F+ від Duel, тільки 0,1 діаметру. Класний шнурочок, я поки його, скажімо так, тестую, але мені подобається. Все, по приманці Saturn Mini 2 дюйми. Колір машинного масла. На 0,5 грамах. Глибини тут досить маленькі, і тому, в принципі, можна собі дозволити ловити на 0,5, 0,2 грами навіть. Рибка вся знаходиться поки ще в ногах. Вона перейшла із глибини на мілину. Перед цим я просто проходив розвідку і дійсно знайшов рибу тільки на мілині. Добре, зараз будемо вже йти, допиваю чайок і будемо шукати рибку. Так, почну я зараз з перевірки точки по щуці. Вчора з цієї точки я одну зловив. Зараз подивимось, є тут щука, немає. Мовчав. Ух ти! Є же вона тут, он. Бачили, пригнула. Показалась. Ну, раз такий маленький шнурочок, то він може бути не один. Я на своєму досвіді замічав, що помічав, що от таких от маленьких щучок в точках, якщо точка гарна, бувало штучок навіть по 5, по 6, а то і більше. Наче як окунь, типу стайної риби щось.
Зараз ми туди прокинемо в кувшиночку. От так, прямо туди. О, дивіться. Опана. Ух ти, як вона тягне. Та ви що, нічого собі. Та, що ж це там за щукеря така? Іди сюди. <laughs> Кайф. Просто кайф. Як приємно. Просто от все, що ти напрацьовуєш, все, що ти робиш, ти робиш правильно. І це підтверджується тим, що ось вона, ця щучка. І для цих місць це досить, досить гарна така щука. Дивіться, друзі, зараз Crazy Flapper 2,5 дюйми. Це приманки, які я роблю сам. О, так, зараз. Хоп. Ставимо паличку. Дивіться. Красоточка, да? Я так рахую, вообще просто бомба. Зараз ми її сфотографуємо. Грамів 500. Оцього щупачка грамів 500. Він такий пузатенький, накормлений. Видно, що щучка досить гарно кушає. Так, і відпустимо. Давай. <laughs> Клас. Єсть. Все, ця рибалка вже вдалась у мене. Тому що тут водойма доволі таки специфічна і по рибі не завжди щось тут виходить. Наразі уже перше клювання відбулося, це вже супер. І можна двигати далі, пошукати ще щось. <laughs> Клас. Досить такий різкий обривчик тут. І є присутність білої рибки, такої як верховодка і тому подібний гірчак. От, в таких місцях потрібно прокидувати, хоча б перевірити пару закидів таким веєром, для того, щоб удостовіритися, що тут щука не клює, тому що в таких місцях щука є, це 100%. Там, де рибка, там і щука. Там, де маленька рибка, там і щука. Тому варто перевіряти. Хай тут обрив. Я чому не беру зараз 63-го Нео, тому що тут дуже високо і щуку я ним тут не підійму. А спускатися маю проблеми зі здоров'ям, тому я не можу туди спуститися.
Перше, що скажу, тут є глибина. Тут йде рівчак якийсь. Ух ти, ух ти! Щучка вийшла тільки що на рокхога прямо. Але мимо, промазала. Промахнулася. Йо! Як я її чітко побачив. Обожнюю такі річки, тому що тут рибу прямо видно деколи ці виходи, вони в тебе на очах. Якби не такий мутняк, то по факту одіти окуляри і тут просто можна бачити дно. О, друзі, дивіться. Є в самих ногах ось такий гарний окунь на Сатурна. Дивіться, 12-й гачок. Так, оп. Розлякаємо тут всю рибу. Так, 12-й гачок на Сатурнові 2 дюйми. Чудово. Заїдає все. Не потрібно більше ставити. Більше він просто відлякує рибу. Ну, по моїм поглядам, дійсно, більший гачок він просто буде і відлякувати. 12-й працює чудово, і завдяки 12-му гачку тіло більш стає таке схоже на реального черв'ячка, і через це більше приваблює окунів, особливо пасивних. Активному все одно, а от пасивний окунь, це вже можна книжки писати. Так, тут у нас наступна місцинка. Є кувшинка, і це означає, що тут є окуні. Ну, можливо, є, не факт. До речі, на здивування людей сьогодні немає, ніхто наче не ловить. Це дуже-дуже хорошо, дуже добре.
Ух ти, блін. Щось воно там перед коряшкою наче щось тюкнуло. О, о, ах ти, блін. Ха-ха-ха. Давай ще разок. Давай. О. Щупачок, дивіться. Щупачок. Зараз ми його парканемо. Трішки підіжмемо фрік і парканемо. Це вона тільки що була стукнула і знову ж доїла. <laughs> Дивіться. Не падай, не падай, не падай, не падай. Хочемо тебе зберегти. Дивіться, яка маленька щучка. І повелася на Сатурна нашого. Так, гачок витягнули. Я весь уже в багнюці, блін. <laughs> Ось такий щупачок. Пливи. Ой. Оп. Тікає. А яка ж вона слизька, противна. А. Ну що ж, бачите, теорія справдилась, де є кувшинка, там є риба. Але риба, як бачите самі, в ногах. Скільки тут? Менше 2 метрів від мене покльовка. Це отака рибалка. Це одна з коробок, як вона є. В мене тут різні імітації личинок, комах. Люблю я таке по окуню використовувати різні черв'ячки, комахи і так далі. І окунь любить на них клювати. <laughs> Так, але це не те. Також у мене мається ще ось така коробочка, де присутні мої фіштейли. Дивіться, якими я їх роблю. Вони по щільності надм'які. Максимально. І за рахунок цього на них рибка клює дуже гарно. Клювала. Зараз я не знаю, зараз в основному клює на Сатурн. Але задля відео я краще покажу, що на ці приманки я також ловив, бо це будете мені розказувати, потрібно приманки міняти і так далі.
Ай. Мені здається, я більше знаю тут, що потрібно робити. Але з дивану видніше. Добре, друзі, пройшов я приблизно 10 точок з фіштейлом і мимо. От така ерунда. Ну нічого, зараз я йду пробивати точки, де клював непоганий окунь і деколи влітала щучка. Риба звідти перейшла на цю сторону, тобто тут воно ділиться якось так по сторонам. І зараз там нічого, кажуть, не клює. Наразі туди добратися тяжко, і за цього я туди практично не ходив. Зараз вирішив все ж таки далеченько, але пройтися, щоб перевірити слова місцевих. Рибка настільки закрила рота, що я чуть не заснув. Коротше, я вже годинку хожу, і лише два клювання було щуки. І все, окуня взагалі наче немає, наче вимер. Зараз ставлю мурмилку, а вітер дме, там мурмишери вже плачуть. Коротше, буду зараз пробувати мурмишити окуня.
Ух ти, ух ти. Вискочив з-під самої коряшки. Вон коряшка, з-під неї вискочив окунь, зразу на приманку, на очах. Дивіться, який гарний. Такі тут, до речі, з такого розкраса окунь. Тут клює дуже рідко, отже тут вода чиста. Так, зараз ми його звільнимо і відпустимо. До речі, клюнув на німфу в одному дюймі. Так, відпускаємо. Година без клювань. Вайтбейт мовчав. Я просто в шоці. Я сьогодні день якийсь кошмарний для риболовлі. О, дивіться. В самому-самому березі. І що клюнуло? Голавлик. Маленький, маленький голавлик. Ой. Ой, друже, ну куди ж ти? Ну я ж не злізу, давай. Давай, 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 давай. До водички, правильно. Ще, ще, ще. Давай, ще, пригай, пригай. О, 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 все. Добре. Звільнився. Маленький голавлик. На здивування, я не знав, що він тут є. Значить, тут є і головень. Бачите, як прикольно половити мормишкою, для того, щоб дізнатися, яка ж тут рибка є. Клювала густерка, клювала плотвичка, а голавлика ще й не було. <laughs> А, і підлящик клював. Це, бачите, мормишка рулить. Я спочатку не зрозумів, там з виду було наче гілочка лежить. Потім та гілочка зашевелилась і атакувала, але промазала. Але, як бачите, гачки гостренькі, це гачки Овнер Тенкара, то все чудово. Чудово січуть. Гарні гаки.
Дивіться, підсів я й не замітив. Отак клює зараз окунь. Ось такий доволі невеличкий окушок, але приємний. Знову змінився, ставив свінг, але він не працював. Працює німфа. Німфу окунь хоче. Так, кинемо ще туди. Тут така досить цікава точка, але заважає очерет. Ми зараз будемо... Можливо, це навіть не заважає, а робить тільки краще. Зараз прокинемо тут. Мені подобається тут така загашинка є. Для того, щоб рибка могла заховатися. Це ми зараз якраз там. Дивіться. Ух ти! Фу! Щось дуже гарне було. Ю! Ну це окунь, це 99%, що це окунь був гарний. Йомо, тут... Блін, я, на жаль, не можу зняти це відео так, щоб вам було видно, куди я прям кинув і як я там провожу, але мормишка прямо в саму-саму загашинку попала. І якраз там і стояв окунь. От логіка. <laughs> Логіка просто залізна. <laughs> Дивіться, вискочив. Вилетів з подачкою. Отакий окунець. Чудовий. Знову в ногах. Вода зелена, але під самим берегом вона вже чиста. Тому видно навіть, як він вискочив був за приманкою. Ай! Давай, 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 давай. Хотів його обережно, але... Давай, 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 давай. За язика. О, біжи. І побіг. Добре. Щелепою в нього все гаразд. <laughs> Не переживайте. Так, кидаємо далі.
Дивіться, який гарний, гарнющий окунь. Це вже він. Спокусився на мормишечку і на німфу. Ось такий окунь у нас. Можна навіть зробити з ним фото. <laughs> Ладно, зараз я зроблю з ним фото і відпущу. <laughs> Ну що ж, давайте відпустимо. Диви. О, красень. Ну, класика. З-під очерету. З-під очерету. Приманку роздовбав. Ну, нічого страшного, зараз якось. Так, краще замінити. <laughs> Краще замінити вже. Добре, зараз міняємо приманку і продовжуємо пошук окуня. Мормишка — це круто. Згодні? <laughs> Пишіть в коментарях. Знайдемо мормишку.
Знов щось. От зараза. Але наче з краю схватила. Тому ми її витягнемо, надіюсь. Оп. Малеча. Оп, іди сюди. О, друзі, дивіться. От така тюлька на мормишку. Німфочку захватила, вон навіть не трималася. Відпустимо. Оп. Пливе. Активна така борза, клас. Ще б не така грязна була, взагалі був би топчик. <laughs> Та сама постановка. Звідси вже одна щука була знята і це знову, напевно, та сама. <laughs> Опана. Оп, є. На мормишку. Кинув понад очеретом вліво. І відразу він клюнув. Так. Друзі, ось який пузач на шайнера в 3 дюйма клюнув. Обережно. На двійник. Сів намертво. Ну, давай, давай. Оп. Ось такий шайнер типу Айшартерза. І ось такий чудовий окунь. Зараз. О, окуняра. На лайтовий комплект. Супер. Правда, відпускати його тут взагалі нереально. Але якось будемо. Будемо. О! Поплив. Все добре. <laughs> Ну що ж, друзі, риболовля в нас вийшла класна. Все було чудово. Рибка клювала слабенько, але ми її знайшли. Отже, всім дякую за перегляд, всім гарного настрою і до зустрічі!